Добрий день, шановне товариство.
Привіт всім.
Приїхали ми в риболовну меку наших е, товаришів, які часто тут рибалять, колись успішно, колись не дуже. От, приїхали ми випробувати нашу рибальську долю в цьому місці. Вже, звісно, давненько не ловили, років два, мабуть, не був тут.
Ну і для мене це взагалі перший раз, перший раз на цьому місці, на цій локації. Думаю, буде цікаво порозбиратися.
Да. Я думаю, ви всі бачите, що це за локація, думаю, місцеві сто відсотків знають.
Так, друзі, ще з приводу нашого конкурсу на самий прикольний або інформативний, або креативний е- коментар, який був в минулому нашому відео за кодовим словом «риболов». Тут ви побачите два переможці, да, які отримують е- від нас по пачці прикормки G-Stream і дві пачки гачків від компанії Brain.
Або там. Ну і... Да. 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 Це презент від Романича, так що користуйтесь промокодом, заходьте, купляйте фідерочки, там, в принципі, є що подивитися.
Да. Да, цікаві є палки і недорогі.
Якісні, прикольні. Да, деякі палки навіть нас зацікавили, я вам скажу так. Так що спішіть, щоб ми їх перші не купили. <laughs> Так, сьогодні у нас супер експериментальний збочинський корм.
Вперед.
Це у нас залишки, зараз я вам покажу. У нас всі пачечки збережені, у нас все, як кажуть, згідно відповідно. Це дві прикормочки Feeder Spirit Плотва Преміум і половина пачки Real Fish Плотва Коріандр Арахіс. Це щось unbelievable, коротше. Зараз ми замішаємо, будемо ловити, мабуть, цього форель. Залив я, коротше, на цих дві з половиною пачки літр води. Тут дуже багато, бачите, тут печиво, пшеничка, кукуруза ломана, в принципі, бачу. Ну це може бути фідер.
Це пастанчинки, похоже.
Ні, а це ось пасночинки. Вони м'які, висипались. Зараз ми от використаємо таке сито. Як бачите, воно тут ромбічної форми. <laughs> Пересіємо весь корм, коротше. Я вам скажу, що це має розбити цю всю величезну пастанчиночку, по-перше, і по-друге, додати воздушності в корм. От зараз, як ви бачите, корм отакий, а після просівання ви, в принципі, побачите результат. Пересипаємо ми, скажімо, корм в окрему ємність. Ну, вийшло у нас небагато, у нас, що у нас здається, по об'єму вона тут вісьмилітрова. Беремо сито, сипемо частину корму. Спочатку так барахтаємо.
То рукою трохи його. Катишки все сюди. Ну десь тут два на чотири міліметри його січення.
Запах, я чую, коріандр є, да, Валя?
Коріандр, тут шмаріандр, що хочеш, тут і арахіс, і все, що хочеш. Може, грубі частинки зразу роблять шарики, бляха. От як бачите, після просівання більші частинки, які були прям дуже кракенські, просіялися. Корм став більш воздушний такий і однорідний. Як бачите, такий сипучий.
Тобто, в принципі, використання сита.
Да. Да, сито хоч і велике трохи, але я вам скажу, результат від нього є. Бачите, такий більш однорідний став.
Угу. Да, корм однорідний.
Пастанчиночка стала менша, дроблена. От, сипеться він, механіка в нього перфект.
Так, друзі, по наживці у нас сьогодні дуже такий простий, е, демократичний, да.
Демократичний варіант.
Опариша не знайшли, немає зараз в наявності. Тобто у нас є просто тільки пінка е, різнокольорова, е, біла і червона. І взяли по порції гарного мотилька свіжого в Сережі на врожаї. Про піночку ще хотів би сказати, іноді в коментарях питають, а в чому різниця, яка різниця, пінка, опариш? Ось так виглядає пінка. Вона набагато менше, ніж опариш, вона має таку структуру більш тверду, плотну. Ось, і так як ми ловимо зимою, так як у нас маленькі гачки, жало має виглядати, щоб була максимальна реалізація, тому краще використовувати ось пінку саме в зимній період. Мені здається, це більш буде ефективніше, ніж великий опариш на, на маленькому гачочку. Так що отак от.
Да.
Так, друзі, і не забуваємо, підписуємося на наш телеграм-канал, де ми спілкуємося все про рибалку. Також не забуваємо про нашу риболовну карту. В описі під відео буде посилання на цю карту. Ми на ню наносимо всі ті точки, де, які ми відвідуємо. І кожна з цих точок має відеозвіт, в якому ми доволі детально розповідаємо, які корми використовуємо, які гачки ми використовуємо, які насадки, дистанції. Тож переходьте за посиланням, дивіться риболовні місця, вибирайте собі те, яке вам сподобалось, і ловіть свої трофеї.
Розсипаємо корм, ставимо наживочку і гойда.
От, закінчили наш зимовий стартовий закорм. У нас там що виходить? чотири-п'ять кормушечок. От. Ловимо на таку металеву клітку. До речі, хто там буде переможцем в попередньому, перед попередньому відео, то такі кормушечки от попадуть. Йому тільки сорок і п'ятдесят грам. Такі у нас поводочки нав'язані. Будемо використовувати сьогодні у нас в фаворі буде це Gamakatsu десять десять, чотирнадцятий номер. Silver Fish у нас чотирнадцятий номер. І як він там називається? Soda Light від Овнера. Пробуємо з Овнера. Soda Light. От. Зв'язаний він на лески Maver нуль нуль вісім. Вдягаємо одненечку піночку, у нас буде розвідчик. Можна було і з мотиліком, а можна і без. От. Думаю, вдягну на цівочку. От. До розвідчика я завжди одягаю отаким макаром. Це гачки з серії, можна сказати, виду сода. Вони такого плана. Вони гарно надягаються на, на цівьошечку, всяка піночка, опарик, якщо там воно більше. От. От, забиваємо кормушечку і очікуємо першу клюваку. Дистанція у нас виходить сьогодні десь дев'ятнадцять метрів. Саня став ближче, точніше, наоборот, Саня став далі, я ближче. Будемо пробувати дві дистанції, бо поки непонятно, що тут, як тут риба пливає. От, тому пробуємо так.
Так, що я буду використовувати? У мене теж, я нав'язав собі свої улюблені гачки. Це у мене Silver Roach, це дванадцятий розмір, метровий. От, е, лесочка нуль одинадцять. Чіпляємо наш поводок так само до фідергама за допомогою удавки, самої звичайної. На фідергамі у нас вузлик невеликий на кінці, і просто удавкою його прив'язуємо. Так, Валік почав з пінки, а я, напевно, все ж таки пробую використати для першої наживки два мотильки. Отак і за краєчок вдіваємо, і виходить така от гарненька насадочка. Все, вперед. Так, забиваємо нашу кормушечку і відправляємо нашу оснасточку в воду. Будемо сподіватися, що риба нам сьогодні подарує гарні клюваки.
О, а Саня вже пакує. А що він там окуня ловить, що? А, єш.
Куда ж без них?
Подивіться на цього розбійника. І тут о, царських рибу вловив.
Царська уха в короні.
Да. Оце Саня подсуетився, подивіться, який батон.
Ух ти.
Що ти скажеш?
Е?
Ну це вже, ну це вже ніфіга.
Дивіться. Це розмір.
Подиви на цього кабана. Це вже все, на мангал. Все зразу. Саня лупаше окунів, бляха. О, то ще така дебеляча пліточка. Ну не така вже дебеляча, дебеляча, але дебеляча.
Угу.
Все. Коротше, на кінчики не клює. Можна не їхати зимою на кінчики.
Так, друзі, ловимо десь вже хвилин сорок, мабуть, біля часу. Це вже друга риба. Гарна така плотвичка, як для, для зими. Що робили? Що змінювали? Я вкоротив поводок, у мене був метровий, зараз до п'ятдесяти сантиметрів. І наживку хочу маленьку, дуже-дуже маленьку, таку одну білу піночку і буквально один мотильок, бо пучок мотиля або пучок е- пінки було безрезультатно. І що саме цікаве, що оця вже рибка клюнула у нас на протяжку. Тобто я зробив маленьку підтяжечку, і після цього ударчик, і риба єсть.
Не сидить ще. Щось сидить дебеляче, я вам скажу. Це, мабуть, йорж. А ні. Ми тут цих спінінгістів облавлюємо. Але в шахту таку взяв, що капець. Чайничок вже свистить, зараз буде пад... Відірвав гачок. Ну таке в басейн пацана. Оба.
Так, друзі, була гарна клювака. Перша, яка
Візуально.
візуально було видно, і да, дуже цікавенький, що у нас там. О!
Таке маленьке, таке сусто.
Ви подивіться, <clears throat> першу клюваку, яку я сьогодні побачив, реально видно було. І подивіться, який розмір риби. <laughs> Це, звісно, крінж.
Дай. Оба!
Та-та-так.
З ближньої дистанції приблизно десь вісімнадцять метрів максимум, таких вісімнадцять, якщо там вісімнадцять, десь десять-дванадцять метрів. В бережку клюнула пліточка. Це ми Стали, ну, десь так, чуть-чуть далі середини вибраної дистанції. От, поставив більший гачок, бо дуже засмічене дно. Е, там далі, після, ну, на вісімнадцяти метрах йде дробастер, твердячок. Е, тут у нас йде, е, скоріш за все, опале листя з цих всіх дерев, з цього берега здуте. І на маленькому гачку, маленьку насадочку дуже погано видно. От. Тому, що я зробив? Поставив е, більший гачок, це дванадцятий Silverfish. Е, бо я казав, чотирнадцятий, це дванадцятий. Більший Silverfish. Е, так само в мене був укорочений з дальньої дистанції поводок. Тут е, десь п'ятдесят п'ять шістдесят сантиметрів. От. Дві піночки надягаю отак поперек, щоб при, при виматуванні вони не крутилися. Отак. От. А зараз я корм не мішав, трохи додав підрізочки. Зараз ми ще додамо. Коротший поводочок, бо тут води немає, я думаю, що щось течій навіть не видно. Така приблизно у нас дистанція тут. То каже, головне не відірвати кліпсу. Легенько сам, ну, десять-дванадцять метрів. В лютому тут рибали, таки трохи вище напроти тополя, то була е- риба стояла в ногах, грубо кажучи, під, під самою береговою лінією. От. І так само там приїхали, бачимо, теж рибацюги якісь. І ловлять вони щось схоже на фідер і один на поплавок. І на поплавок в нього пішла рибка. З цього можна зробити висновок, що риба ближче до берега. Їй тут щось цікавіше. Можливо, там на твердому судак її ганяє, плюс нема що їсти на бережку тут. В прибережній зоні якісь всі в цих рослинах знаходяться якісь жучки, комашки і всяке таке подібне. І їй тут цікавіше, інтересніше сидіти. От. Поки що це перша риба з трьох закидів. Зараз ми будемо продовжати на цій же дистанції пробувати і дивитися, що воно нам видасть. Ця, ця коротенька дистанція. Це у нас друга риба з ближньої точки. На пучело опарика. Рішив я збільшити насадочку на дванадцятому гачку. От. Сіла, естественно, без клюваки, але мелоч, але приятно. Ну що ви, ну що ви. Так що підписуйтеся і побачите, де як ловити рибу. Так що. Саня поки виставляв батарею фідеров, то в нього клюнула риба. А це що? На ближнячок, да? Нормально.
Диви.
Ого, ти що, ти що, ти подиви. Ні в руку кабан. То ти сьогодні цей Дон Мегалодон, я тобі скажу. Це ж другий кракен сьогодні. Дивись, о, мабуть, совість, хоч би мені одну плітку оставив.
Так, сидимо вже десь третю годину. Мінялись і, і поводки міняли, і дистанції міняли, і гачки міняли. О, і в принципі, от я перейшов взагалі десь на відстань, я не знаю. У мене зараз дистанція метрів дванадцять, мабуть. В тебе скільки, Валь? дванадцять?
Ну, у мене, да, я з вісімнадцяти десь, ну, дванадцять точно десь.
Ну, от в мене теж десь дистанція приблизно дванадцять. Перейшов, поставив метровий поводок, нічого не було. От. А потім вкоротився до п'ятдесяти і все, і вже третя клювака, вже третя риба з ближньої дистанції. Тобто риба стоїть під самим берегом, в ногах, можна сказати.
Одна ще й мегалодон.
Ось, знов була клювака.
То в тебе прям з клювакою це взагалі потужно.
Ну, зараз мімо, без риби, але клювака була знов. Ось така от насадка. Да, зараз дві білих пінки, одна червона, здорова, об'ємна насадка. І ще на ближній дистанції підрізав мотиля і дві таких кормушечки з різаним мотилем і пінкою додав, і рибу активувала. Зараз будемо дивитися, що у нас.
Да, я пробую додавати піночку цілою і живою. Ну, живою по її мірі, так сказати. Наче як і дає результат, але тут треба, головне, не сильно пересипати, бо плітка буде їсти ту пінку, що там десь пливає, а не на вашому гачку. Тут треба, як то кажуть, витримати міру. Там три-чотири піночки, щоб вони там собі пливали. Ого, у мене теж з клювакою, ні в року. Добавив одну піночку і понеслось. Ну, може бути, це дядя Йорж.
Да, йоршиків теж сьогодні вже підловили по пару штук.
Так, скільки вже? Це ми, виходить, в дванадцять десь ми почали ловити.
На третю годину вже ловив.
Да.
Ну.
Ну, бач, багато часу втратили, думали все ж таки, що
Да, да, це вся, вся суть фідерної рибалки, да, тут можна, якби, два основних моноліта є.
на дальній дистанції буде, що буде там.
Це сидіти і дубінити на одній точці, і друге це шукати рибу. Ну, якщо взяти по зимі або осені, весні, то краще шукати, бо риба може бути в будь-якій точці. Це літом вона, ви насипали їй нормального корму, точно. І вона до вас прийде, ну, навіть якщо ви вибрали якусь не дуже хорошу точку. От. А зимою воно тут все складніше. Риба трохи хитріша. Не така і активна вона. От, тому треба шукати. Та й взагалі риб... фідерна рибалка, та й люба рибалка, якщо брати її з розумом підходити, то не все так просто. Що спінінг, що карпфішинг, що там поплавець. Всюди є море тонкощів.
На ближнику і в мене взагалі ноль.
Можливо, дали багато різки, вона перегодувалася.
Щось трохи стало не так, як було.
Піночка, бляха, тікає. Да, то виходить, що плітка десь вона...
Це за дубіну там.
Ну, дробасір тут посередині, виходить. З двох країв тут впаде на листя йде оце.
А, кажуть, що ж дальняк мовчить. У мене там риба сидить, походу.
Дебелий йорж.
Наверно, йорж, да.
Ну, такий півкілограмовий було б непогано.
На царську уху піде.
Це був би не то, що царська уха, це царський мон... мангал меню був би. <laughs> На вертілі щось, да, це не на йорж.
А єсть. Так і єсть.
Да, йорж.
Товариш йорж, але не кілограмовий.
Такс.
Ого, ого. Представляєш?
Рис...
Клювак побачив.
Е...
Це взагалі неймовірно.
М?
Хе-хе.
Дикий загиб був?
Да?
О, тут твій мегалодон, бляха, клюнув знов.
Оба! Як вам такий розмір? Та ти що? Три пінки. Ой.
Не попала в басейн?
Саша не попав в басейн. Вірніше, плотва не попала в басейн.
Ну, я тобі скажу, що якщо дивитися по результатам, ну, по общій вазі, що там по кількості, по результатам, ну, в принципі, так же само, як і гнів.
Бач, кожен раз треба, кожен раз треба,
Ну, може, трошки гірше.
ну, в кількісному, але...
Але сказати, що немає тут риби, то
Але, ну да, в кількісному вигляді, да, а якщо брати в якісному, то...
в якісному, да, тому що у нас там і підлящик пролітав. І...
Ну, але як в нас пишуть в групі Telegram, часто сюди наші друзі риболови-фідерісти заїжджають, то і підлящ тут клює, і дебеляча плітка тут клює.
Вони ж теж ловили підляща, да?
Так що підписуйтеся на Telegram, є там актуалочка у нас. І ви можете по ділу спитати в товаришів фідерістів. Ну і вже і спінінгісти якісь додавалися тут. Теж можу щось підказати. Я казав, Діма, пакуй палкою, пакуй палкою. Що ти як цей?
Викачуй його, викачуй.
Да.
Ні, щось є.
Це, мабуть, йорж. А ні, плітка. Нормально, це що у нас дальнячка? Ну от, панове риболови, закінчилась наша рибалочка в Тиврові. Рибалили ми з дванадцятої до пів четвертої. По улову, ну, плюс-мінус то, що й минулого разу в Гнівані, вклювала не дуже велика плітка. Деякі батони Саня таки виймав розміра кракена. От, і юржі кракени теж пролітали.
Підлящика ми сьогодні не дочекались, на жаль. Хоча хлопці тут були і раніше, то попадався їм, нам сьогодні не попалось нічого. Е, пригали по дистанціям, постійно змінювали. Я ловив і на тридцять три, і на тридцять п'ять, і переходили на ближню дистанцію, і на ближню. Теж змінювали і дванадцять, і одинадцять. Під берегом краще клює, набагато краще клює. Ну, ми просто було видно, як поплавочники сидять, і в них іноді пролітає плітка. І дійсно перейшли на ближню дистанцію, і так, так і є.
Да. Ну і це ж вкотре підтверджує, що для ловлі на бугу можна купити просто палку три тридцять, там з тестом сімдесят вісімдесят, і у вас, в принципі, будуть завжди улови, оскільки там, ну, сенсу кидати дуже далеко немає. От.
Да. Тобто сидіти собі на пікерок під бережком можна кайфувати, це однозначно.
Да. Улов, якщо так взяти в загальному, непоганий для зими, да.
Непогано.
Десь там, в принципі, ви побачите, що там по кількості. От. Не забувайтеся підписуватись на Telegram, Instagram, TikTok. От. Все це є внизу в описі під відео. От. Дивіться, в нас там деякі є уривочки відео, які не потрапляють в основу. От, бо там можна і нужно це виставляти.
Так, да.
От. А так, е- От, і кажуть, зустрінемося на воді, блядь.
Да. І не забувайте писати коментарі з кодовим словом, яке ви знайдете в відео в цьому.
Да, цього разу ми його не озвучували, цього разу ми зробили хитріше.
Так, і який буде приз, ми теж подумаємо, це буде теж приз-сюрприз. Тож, пишемо коментарі, дивимося відео, ставимо лайки, підписуємося.
Да.
І до нових зустрічей. Погнали дивитися улов.
Такий у нас улов. От зараз ми підрахуємо. Ну тут по вазі, я вам скажу, непогано. Так, дивіться, яка дебеляча пліточка. один, чотирнадцять, п'ятнадцять і три йоржі. Це у нас що, вісімнадцять рибов. От, так що непогано. Ставте лайки, підписуйтесь і не пропускайте наші відео.
Да, непогано. Все, рибу відпускаємо, хай підростає. І нас...
Да, ми її зловимо в лютому. <laughs>
наступного разу нас радує. Давайте, давайте, всі, всі, всі.
Йоржі мегалодони теж поплили.
Всі, вся риба, що класно, що от зимою вода прохолодна. Риба виживає вся, вон відпустили, навіть жодного. Все, пока.